Є маленьке-маленьке село Слобода. І в ній маленька-маленька школа, дуже маленька, в якій навчає лише один учитель і учиться лише один ученик. Навчає один учитель і вчиться один ученик. Клас, добрий день.
Добрий день!
Сідайте, клас. Так, клас. Ну і хто сьогодні черговий?
Я!
Клас, я вами дуже недовольна, ну дуже недовольна. Учора я прийшов на урок. А в класі нікого. Весь клас утік з уроків. От об'ясніть мені, що це таке? От весь клас утік.
Ну всі тікали, то я втік.
Та як так? Ви всі втікли. Ти, ти староста класу, як ти міг? Так, все, йди до директора. Все, не говори більше. Добрий день.
Добрий день.
А, Баланчик. Це ви, да?
А,
Жалілися мені вже на вас, жалілися. Що, тікаєте з уроків, да?
а то вчителі, то не я мене. Був.
Так, дивіться, зробимо тако. Ви вчителям скажете, що я вас посварив, самі підете в клас і все буде тіп-топ.
Давай, давай. Все, добре. Спасибо. Все.
І що там казав директор?
Що, все нормально, сказав, більше не тікати?
Ну дивися, ще що, зразу до нього, поняв?
Поняв, все.
Так, тут у нас така, нам треба до школи комп'ютер новий купити. Треба, щоб ти на завтра приніс чотири тисячі гривень.
Ого! Ну що так багато?
Що багато? Це з усього класу!
А.
Я взагалі тобою недовольна. От подивися в журнал, от подивись, в тебе самі двойки. Ще й на двойка, в тебе буде за рік два. Ти тобі добре два?
Ну, ну відки, ну відки два, ну, ну три ж було, ну відки два.
Яке три? То три в тебе було, коли ти списував. От теж. Все, я буду жалітися мамі.
Це я буду жалітися мамі.
Що, ти ще мамі будеш жалітися? Іди жалійся. Що там, синко, як там в школі?
Мам, я не винен, мене самі вони обіжають. Ну все, директору, учителі, я не винен.
Синко, та як так? Та що таке? А я піду до школи поговорю з вчителькою, з директором, що там взагалі?
Ем...
Вчителько, що там? Прийшов син, він в мене такий хороший, все. І так каже, що ви його обіжаєте. Ми його обіжаємо. Та він з уроків тікає, та він нас не слухається, та подивіться, в нього в журналі самі двойки. Та як так? Та він такий хороший. Та не може бути, що таке? Я вам кажу, що вчителька брехати буде?
Мамо, набреше.
Ну ти теж, маму побазарив. Йдемо додому.
Мамо, ну знову.